Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом одного із самих смачних дитячих напоїв – це живчик. Беремо яблучка і нарізаємо їх не дуже дрібно, так, просто ріжемо, качанчик залишаємо. Єдине, що якщо там зіпсоване яблучко або черв'ячки, це все вирізаємо. Нарізаємо. Я буду нарізати відро 10-літрове, на 10-літрове відро яблук паралельно ставлю кип'ячу воду, теж 10 літрів. Дивіться, якщо ви любите солоденьке, то 10 літрів. Якщо хочете, щоб було не дуже солодке, то тоді можна водички поставити літрів 13, я так теж роблю. Порізані яблучка висипаю в велику кастрюлю і заливаю окропом. Накриваємо кришкою і ставимо при кімнатній температурі в темне місце на 12-20 годин. Можна залишити на ніч. Яблука настоялись, дали колір. Тепер цей сироп ми зливаємо через хустинку або марлічку і будемо кип'ятити. Ставимо на вогонь, додаємо 3 склянки цукру, одну з горою чайну ложку лимонної кислоти. Все ретельно перемішуємо, доводимо до кипіння і кип'ятимо 5-10 хвилин і закатуємо в стерилізовані баночки. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Всім мира, добра. Пока-пока.